Зараз ми знаходимося на березі річки нашої Вовча в центрі міста. І, як на мене, то сьогодні відбулася важлива подія для вирішення питання в цілому для регіону і в тому числі, в першу чергу, для нашого міста Павлоград. Ще в дві тисячі одинадцятому році була збудована дамба в районі села Межирічі по руслу річки Вовча. Що це дало? Це дало те, що річка в районі міста Павлоград, вона піднялася десь на вісімдесят сантиметрів до метра, до одного метра. Водоносні горизонти тримаються на рівень річки, він тримає водоносні горизонти. Зараз, на жаль, ця дамба практично вже майже не несе свою функцію, вона розмита ну, таким впливом річки поступово за десять років, і вона не несе свою функцію, і рівень річки падає ну, дуже катастрофічно, я б сказав би. Уже два роки я цю ідею е, винашую, пишу листи, звертаюсь там, е, намагаємося щось розробити. І саме головне, що це не наша територія, це не територія міста, тому ми не могли реалізувати е, це питання, якось е, вирішити. Тому я звернувся до голови обласної військової адміністрації безпосередньо, до Сергія Петровича Лисака, і озвучив цю проблему. Ну, я вдячний йому за оперативне таке рішення, тому що сьогодні він призначив нараду, сьогодні були запрошені представники Дніпроводгоспу, сьогодні були запрошені представники громад наших, і ми в тому числі. Коли ми збудуємо разом всю цю дамбу, а саме головне, хто виступить, так скажемо, модератором, організатором цього, голова обласної військової адміністрації. Він виступив з ініціативою, підтримав, що це необхідно в цілому для регіону, для нашого міста. Коли збудується дамба, рівень річки в нашому місті, в цьому, в цьому регіоні, він підніметься. Це дасть можливість утримати водоносні горизонти, не буде відходити вода з скважин у людей. Ну і, звісно, починаючи з таких дуже важливих питань, закінчуючи нашим парком першого травня, нашим пляжем, це дасть можливість нам ще розчистити русло річки. Тому з сьогоднішнього дня губернатор сказав, стартує програма, розробляють терміново проєкт, і я думаю, що в цьому році і реалізується цей проєкт. Так що я вважаю, що це важлива подія, екологічна проблема, вона буде вирішена. Якщо брати безпосередньо русло річки Вовчі, яка тече з Луганської області, проходить через Донецьку область. От якщо взяти Васильківський район, там також збудована дуже велика дамба, і вона закриває русло. Там дуже великий розлив цієї річки, а це забирає воду. Вона йде в ґрунт, в землю йде, вже інші водоносні горизонти. Тому вона вже там, ще там вона порушується. А у нас далі за Павлоградом це єдина дамба, яка е, вирішує цю проблему. Коли е, ми вже два роки, я вже сказав, що два роки я педалюю цю е, проблему, ми вже хотіли навіть будувати цю дамбу в межах міста Павлограда, тому що це дуже важливо. Але е, страждає також і населений пункт село Межирічі. У них також проблема, коли падає рівень річки, то у них також у людей зникає вода в скважинах. Тому ми разом домовились, співфінансування буде із нашого бюджету, із Межиріцького бюджету, із інших підприємств, ну і в тому числі з обласного бюджету, для того, щоб збудувати цю дамбу, і вона вирішить. Раніше там було, так скажемо, природнє, але воно розрушилось, коли були розливи раніше, воно природній рельєф знищений, тому це буде штучна така дамба з урахуванням всіх необхідних екологічних норм, тому що вже коли ми озвучили це питання, захисники природи, там представники, є у нас організація, яка зариблює річку, вони надали свої пропозиції, і проєктант обов'язково це врахує, тому що нерест він повинен проходити. Ну, дамба вона не перекриває річку повністю, вона просто підвищує, річка переливається через цей рівень. Це проєктна, проєктна робота, там будуть всі ці норми враховані. А для міста дасть можливість, у нас розроблені проєкти розчистки берегів далі, але ми це будемо робити вже після того, коли стане дамба і стане рівень річки, якщо ми беремо зараз, уявіть, на вісімдесят сантиметрів вище, тобто підніметься значно. Це буде екологічно і естетично для нашого міста дуже важливо. Тому я дякую голові обласної військової адміністрації за підтримку, за допомогу. І я впевнений, що коли Сергій Петрович каже «робимо», значить він робить.